Вітаю, друзі! У зв'язку з кількістю питань, які мені поставили стосовно відео, які я виклав в YouTube, я хочу надати деякі пояснення. Ці фільми 95-го року, які я розмістив на своєму каналі, я знайшов на сторінці української кінохроніки, як вона себе називає. От. І ця сторінка містить кілька десятків подібних відео. От. І вони погано провантажуються, можливо, тому що я знаходжусь за кордоном. Я вирішив їх просто перенести на YouTube, в принципі, для себе, для того, щоб самому їх час від часу передивлятися. Ось. І вони набрали дуже значну кількість переглядів і дуже багато питань. От, і я хочу відповісти, трішки пояснити ситуацію. Ось. Ще на початку 2000-х років у мене була звичайна мильниця, така камера, в яку треба було купувати таку плівку Kodak або Fujifilm. Її вставляєш, потім несеш в студію і проявляєш її. І тобі її роздруковують. От. Але так як у мене був комп'ютер, я хотів їх в цифровому форматі. І саме не відсканувати готову фотографію паперову, а саме відсканувати з плівки. Я знайшов такі послуги. Ось. І я так зрозумію, що це було, можливо, при якійсь газеті. І просто приносиш цю плівку і отримуєш диск з відсканованими фотографіями. Ось там була опція відсканувати там HD, Full HD, навіть 4К, і ціна, звісно, трішки відрізнялась. От, і коли я отримав це сканування, я був просто вражений, наскільки це якісно, наскільки звичайна, можна сказати, оця от мильниця і плівка Kodak робить колосально якості фотографію. Потім вже у мене з'явилася цифрова камера, я порівняв і я побачив, що це навіть краще, ніж цифрова камера. От. Ну, тих часів, початку 2000-х.
Ось, це перший момент. Другий момент. Десь приблизно у 2006-2007 році я побував на кіностудії Довженка, на якомусь фестивалі, не пам'ятаю. Я так пройшовся територією, там були якісь зруйновані павільйони старі. Там начебто готувалося якесь нове будівництво, вже точно не пам'ятаю. І там були просто от розкидані колосальна кількість кіноплівки. Вона просто лежала от скрізь якимись мотками. Я дивився, ну, підняв цю кіноплівку і дивлюсь, там якісь старі учбові фільми десь 50-х, 60-х років, деякі чорнобілі, деякі кольорові. І я ще тоді подумав, ну от якщо відсканувати цю плівочку, тобто кіноплівка — це якби та ж сама плівка, яка ось ця от була в цих мильницях, тільки вона знімала відео. Я подумав, що ось така якість сканування, чому неможливо відсканувати старі українські фільми? «Пропала грамота», «Білий птах з чорною знакою», «Вавилон 20», «Камінний хрест». Тому що я в ті часи скачав їх з торрента, хотів подивитись, я просто не міг сконцентруватись на сюжеті, тому що, ну, якість картинки просто не дозволяла думати про сюжет, там просто було щось таке страшне. І я думаю, ну, мабуть, де ж зберігаються оригінали цієї плівки, якісь робочі матеріали, невже їх отак от викинули, ну, отак от просто з брудом, зі сміттям, як на студії Довженка це я бачив особисто. От, і виявляється, що лише зараз, через 20 років після того, от, хтось все ж таки дістався до архіву, але не архіву студії Довженка, а архіву Київнаукфільм. А це була трішки інша організація, ніж студія Довженка. Студія Довженка знаходилась на метро Шулявка. От, а Київнаучфільм на метро Лісова знаходилась. От, і виявляється, той архів залишився цілим. І от зараз хтось до нього дістався, ну не знаю хто. Не знаю, які наміри у цих людей, що вони хочуть отримати з цього, який гешефт для себе. От. І вони відсканували деякі з цих фільмів і виклали їх на сайті. От, там приблизно, ну, десь фільмів 20. В основному десь період 91, там 95 роки. От, вони відсканували їх в такій досить поганій якості. Тобто я знаю, що можна відсканувати набагато більше, тому що я особисто це робив. І ще наклали оцю страшну ватермарку.
От, я розмістив її на своїй сторіночці в YouTube, ну, в принципі, особисто для себе. Тобто я не намагався чиїсь там авторські <laughs> права порушувати, хоча я не розумію, чиї це авторські права. Тобто хтось отримав доступ до цієї плівки і почав з нею проводити певні маніпуляції. Чи є це якимось національним надбанням, чи хтось <laughs> конкретному потрібно платити гроші. Я в Україні, коли жив, працював чиновником і знаю, як чиновники, ну, поводяться <laughs> з так званою державною власністю. Так? Тобто вони, якщо неможливо особисто для себе отримати якусь вигоду, вони її просто занедбають і знищать. От, тому я дуже сподіваюся, що ці плівочки не пропадуть, що вони будуть відскановані в гарній якості, ледь не покадрово. Можна просто, от, не знаю, провести фотовиставку по цим плівкам. Тобто, незалежно від контексту цього відео, ну тут, наприклад, якісь учбові відео для школи водіння. От, просто якісь, ну, от Київ 95-го року, там, як виглядала там вулиця, не лише в центрі, а там як в панельному районі, який був одяг у людей. Так? От, наприклад, якщо зараз знімати кіно про 90-ті роки, то якби не знаєш, як люди вдягались, як вони, ну, навіть от дивишся на них, і от якось у них міміка зовсім інша, інші повадки. От, і ця плівка надзвичайно важлива. Тому я сподіваюся, що вона стане загальнодоступна в гарній якості, без ватамарок. От, і всі зможуть ними насолодитись. От, і якщо до мене звернуться, то я їх приберу <laughs> зі своєї сторіночки. Це, в принципі, моя особиста сторінка. Якщо ви там погортаєте, які там відео є, то там є лише відео, які я викладав особисто для себе. От, і зараз там багато людей на цю сторіночку навалилися, там дивляться якісь мої особисті відео. От, тому ось так от, друзі. Це я надав невеличке пояснення, сподіваюсь, все всім зрозуміло. Дякую.